Вітаю вас всіх на каналі. Сьогодні хочу розповісти, як підготувати до зимівлі махровий дрібноквітковий кліматіс, який водночас і ніжний, і красивий, але якщо ми з вами правильно не підготуємо його до зимівлі, не зріжемо старі пагони правильно, то він може не перезимувати і на весну не буде у нас такого красивого, гарного, пухнастого кущика. Отже, зараз почнемо з вами робити процедуру для нього, щоб він перезимував і далі квітнув.
От саме у мене такий клематис, як ви бачите на фото. Бордовий сорту Purpurea Plena Elegans. Квітки густомахрові, нагадують трояндочку, насичений колір, квітки середнього десь розміру.
Цей кліматіс, він росте, досягає висоти до 3 метрів, але в мене він отакою великою шапкою влітку, бо опори великої в мене немає. Якось я до сих пір ніяк її не зроблю. І так от він у мене росте завжди ось таким чином. Уже, бачите, він відцвівся. Ну, а звичайні оці пластикові такі сіточку я встановлюю, і він оце так розростається. Але, звичайно, гарно було, якби на опорі був. Можливо, я колись таки собі зроблю її, встановлю, і буде гарно. Не хочеться дуже, щоб він і розростався, затіняв мені тут вікна, сонечко. Але ж, бачите, він під такою тяжестю. Ну, влітку красиво. Як цвіте, влітку красиво. Такий здоровенна, така шапка квітів. Оце ж ми маємо тут корінь стеблі. Котя, не мішай мені. Помощниця в мене, як завжди. Котя, ти закриваєш камеру. Оці стеблі від корня ми зараз будемо зрізати повністю цю всю шапку і залишимо десь сантиметрів 20, 25, ну, 30, можливо, від землі, щоб тоді їх гарно прикрити, замульчувати, і до весни він буде собі відпочивати, щоб не замерз. Ну, цей кліматіс, він більш-менш такий, як кажуть, витриманий, морози витримує, але, звичайно, на випадок великих морозів, то краще зробити укриття. Ось у мене яка ще красуня розцвіла. Дивіться, яка красуня розцвіла. І повикидала ось бруньки, бутони. Ще буде цвісти вовсю.
Це в мене завжди подружка-помощниця. От ну ніде ні одного в мене нема кадрика, щоб вона не була в мене знята. Не прозіва нічого. Зразу, як бачить, що я знімаю, біжить. Ще один дружбан прибіг. Ще один друг.
Що нам потрібно буде для роботи? Ось звичайний такий гострий сікатор. У мене він дуже чудовий такий, гарно ним працювати. Ну, кущ, звичайно, дуже сплівся, роботи тут прийдеться трошки поморочитися, ну нічого, треба це зробити, тому що так я залишати його не можу. Ну, можливо, і можна, але я завжди його обрізаю. Це він такий тоненький, в нього стебля, він не дуже такий деревовидний, він швидко відростає. Відрізаємо потихеньку кожну стеблинку, щоб не вирвати з корінчиком. Він легко ріжеться. Дуже заплутано, звичайно, у мене тут наплутане, ну нічого, зато подихаю свіжим повітрям. Обрізаємо цю шапку, відділяємо від кореневої системи, від опори клематис. Ну, поки я буду розплутувати оцього кучерявого красеня, хочу розповісти, що він має собою. Що це за така гарна ліана. Махровий, ще раз повторюся, клематіс, дрібноквітковий, особливість його. Квітки невеличкі. Це витончена рослина, яка приваблює увагу своїми щільними квітами, які обліплюють весь кущик влітку. Так бджоли й гудуть над ним, краса. Влітку це краса. На відміну від інших кліматісів, він звичайних таких, не махрових і не з маленькими квітами. Його квіти складаються із багатьох пелюсток, що створюють ефект справжнього шовкового букету на лозі. Такий дуже він має тонку лозу, не дуже жорстку, як сказати. Того його легко обрізати. Висота, оце в мене він складений був у шапочку, але он, ви бачите, я вже його трошки розплутала, то висота ото і досягає десь метрів 2-3 в висоту. Можна, якщо гарна опора, то він буде створювати дуже красиву або арку, або альтанку можуть обплести. Я думаю, чим більше місця, тим краще він буде плестися вгору. Махрові сорти часто мають більше насичене таке забарвлення, чим однопелюсткові.
Від ніжно-рожевого до бордового чи фіолетового. Мій бордовий, ви бачите на картинці. Дрібноквіткові клематиси добре підходять для вертикального озеленення. Їх можна вирощувати на шпалерах, як я казала, арках і вздовж парканів. Дуже теж гарно б виглядало. Ну, на силу я обрізала цю шапку. Дуже рада, що я впоралася. Тепер трішечки підчистить потрібно, треба місце, де він ріс. Залишилися там невеличкі відросточки. То зараз я вже віднесу цю верхівку на сміття, воно в мене там засохне, якщо буде погодка, і тоді я його, можливо, швиденько спалю, або просто буде, як на наступний рік перегниє і буде вже добриво. Ну що, дивимося на його відросточки. Трошки підчищу під кущиком бур'янці, щоб не розсіювалися. І буду далі зараз робити іншу процедуру.
Обрізали, і обов'язково нам потрібно подбати про те, щоб кліматіс взимку мав також поживні речовини. А для того, щоб вони малися, нам потрібно підсипати кущик фосфорно-калійним добривом. Це добриво, яке вже підготовлює нашу рослину на весну. Азотним не можна, тому що то спонука до росту, а фосфорно-калійне, як завжди, моє універсальне, я завжди додаю. Ось так воно в гранулах, отак грам 50. Розкидаємо біля куща. Під час зими, коли буде волога, чи дощ, чи сніг, дивлячись таке, яка в нас буде зима, воно буде поступово додаватися до кущика, до корінчика. І прикриваємо. Ну, це не остаточне ще утеплення у мене, звичайно, мульчування таким сінцем. Це так, на випадок першого заморозку. А потім уже, як буде вже дуже зимно, можливо, вже це аж в листопаді або вже початок грудня, дивлячись таке, яка буде в нас зима наближатися, я вкрию корінці ще більше, можливо, навіть землею нагорну.
Мульчування сінцем, воно ще й гарно зберігає вологу, так що це ще плюс до того, що я роблю. Ну і заодно, коли вже брала сіно з мішка, подбаю і про свого волохатого чотирьохлапого друга, який не на хвилину не перестає служити в моєму дворі. Його тільки й чуть, особливо, коли я знімаю своє відео. <laughs> Наближаються холоди, то також його треба трішечки порадувати теплом. Він теж радий.
Ось і все. Отак ми обрізали з вами кліматіс. Що я можу сказати? Не дуже старайтеся коротко обрізати його, щоб були старі гілки. На випадок того, якщо померзне, то не так до коріння буде близько. Це раз. Во-вторых, потрібно треба обов'язково оці листя старі всі прибрати з гілочок. Ви знаєте, що старе листя обов'язково кругом убирається, тому що це розсадник різноманітних бактерій, грибків і так далі. То нам воно на зиму не потрібне. Залишаємо обов'язково, щоб було декілька, дві-три бруньки такі активні, щоб можна було вже з нього пускати йому живі пагони. Ну, ось так, сантиметрів 40 я залишила. Можливо, ще трошки пізніше, ще, може, його так підстрижу, але не менше 25 сантиметрів. Щоб ви могли, якщо будуть дуже великі заморозки і морози, щоб ми могли його ще далі отак пригнути і чим-небудь я тоді далі, може, ще його присиплю листячком. Поки що мульчування таке сухенькою травичкою на випадок, бо вже передають до 3 градусів морозу. Він то, в смислі, я не боюся, що він змерзне, але, знаєте, як кажуть, береженого Бог береже, що йому зробиться, коли я його трошечки утеплю. Ось так. Навесні, коли спадуть морози, знімаємо все укриття, і наш клематіс махровий швидко піде в ріст. І знову буде вас радувати своїми махровими, гарними тендітними квітами. Отже, якщо вам моє відео було корисним і сподобалося, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, як ви укриваєте свої квіти, клематіси. Всім гарного дня, до побачення!